Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу, друзі, пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Мадридський Реал у себе вдома на стадіоні Альфредо Ді Стефано підопічні Зінедіна Зідана приймають донецький Шахтар Луїша Каштру. три два! Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Реал Мадрид, підопічні Зінедіна Зідана, вийшли грати по розстановці чотири три три. Едер Мілітан, Тібо Куртуа, по-перше, у воротах, да? Едер Мілітан, Рафаель Варан, пара центральних захисників, Марсело, Менді по флангах, Каземіро, Федеріко Вальверде, Лука Модрич, трійка півзахисників, Лука Йовіч, Родріго та Марко Асенсіо в нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала Зінедіна Зідана. Шахтар Донецьк чотири один чотири один стартова розстановка Шахтаря. Анатолій Трубін у воротах, Давід Хочолава, Валерій Бондар пара центральних захисників, Додо, Віктор Корнієнко по флангах, Майкон центральний опорний півзахисник, Марлос, Маркос Антоніо центральні атакувальні півзахисники, Тете, Манор Соломон по флангах та Дентіньо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу, в принципі, сказати. А, в принципі, Шахтар з перших же секунд того матчу, Шахтар дуже здорово українська команда це показала. Е, да, Реал більше володів м'ячем, була певна перевага у підопічних Зінедіна Зідана за контролем, але, в принципі, Шахтар дуже здорово атакував, дуже здорово контратакувала українська команда мадридського Реала. Ну, скажімо так, Шахтаря було дуже багато вільного простору, Мадрид це давав. Ну і ось вона, чотирнадцята хвилина матчу, одна з непоганих контратак, яка пройшла до донецького Шахтаря. Дуже здорово Марлоса вивели на ударну позицію. Марлос виходить один на один з Тібо Куртуа. Марлос пробиває в дальній кут, але не забиває Марлос. Там відкривався, до речі, паралельно Дентіньо, але Марлос вирішив сам виконувати, Марлос не забив. Шахтар дуже здорово виглядав, справді. Да, Мадрид більше позиційно атакував. В принципі, Шахтар просто ідеально, просто ідеально грав. Ну і ось вона, двадцять дев'ята хвилина матчу. Віктор Корнієнко по лівому флангу дуже здорово проходить Віктор Корнієнко. Е, віддає в останню мить передачу на Т Т, Т Т, пробиває дальній кут, забиває гол! один нуль! Т Т! Т Т! Рахунок у матчі відкриває один нуль! Т Т забиває гол! І дуже красивий м'яч від бразильця. Ну я би ще, знаєте, би кого би тут, друзі, виділяв? Віктора Корнієнка. Віктор Корнієнко, саме він створив цей момент. Саме він дуже здорово пройшов і віддав цю передачу на Т Т.
Ну і Т Т також дуже здорово забиває. один нуль! Шахтар виходить уперед. Е, після, в принципі, після забитого м'яча Шахтар дуже здорово себе почував. І донеччани буквально вже через чотири хвилини подвоять свою перевагу. Т Т наносить удар, Тібо Куртуа. Там, до речі, я би Т Т би виділяв, би Т Т дуже здорово пробив е, з правого флангу. Дуже хороший удар від бразильця. Тібо Куртуа перед собою відбиває удар. Рафаель Варан намагається вибити м'яч, але м'яч залітає в сітку воріт мадридського Реала. два нуль! два нуль! К тридцять третій хвилині матчу. Друзі, фантастика! Шахтар Донецьк виграє у Реала два нуль к тридцять третій хвилині матчу. Просто якась неймовірна взагалі фантастика. два нуль рахунок на користь української команди. Таки по ділу, друзі. Таки по ділу, тому що у мадридського Реалу і моменті, то по суті, та й не було гольових. А в Шахтаря вони були. Ось, найкращий шанс там був Лука Йовича, напевно, коли головою пробивав. Ось, ми ось на сорок другу хвилину матчу. Донецький Шахтар. Дуже здорово Шахтар контратакував у тому матчі. Дуже здорово працювали контратаки. Е, дуже здорово Шахтар атакує, дуже здорово ця атака проходить. Т Т п'яткою скидає на Манора Соломона. Манор Соломон виходить на ударну позицію, пробиває та забиває гол! три нуль! три нуль! На користь української команди стає рахунок. сорок друга хвилина матчу. Манор Соломон робить рахунок у матчі три нуль на користь української команди. І я би виділив би Т Т, який дуже здорово та п'яткою зіграв. Ну і Манор Соломон, Манор Соломон! Дуже здорово, дуже здорово розібрався в моменті Манор Соломон. три нуль! На користь української команди стає рахунок. На цьому перший тайм завершується. На цьому перший тайм завершиться. Е, Зінедін Зідан одразу ж випускає на другий тайм, е, по-перше, е, ну, ні, нікого не випускає. Е, Реал додає. Додає одразу ж по перерві. Е, ну так, Карім Бензема ось вийшов замість Родріго на сорок шостій хвилині матчу. А на п'ятдесят четвертій хвилині матчу Мадрид все-таки один м'яч відквитає. відквитає. Лука Модріч пробиває з метрів двадцяти шести. Ідеальний удар від Луки Модрича. Лука пробиває та забиває. Забиває Лука Модріч. Неймовірний гарматний постріл хорвата. І рахунок у матчі стає вже один три на користь Шахтаря. Е, Марсело записує гольову передачу до свого пасива. Е, далі, на п'ятдесят шостій хвилині у Шахтаря був супер шанс, щоб забити четвертий гол. Віктор Корнієнко дуже здорово проходить по флангу. Дуже здорово проходить по флангу Віктор Корнієнко. Взагалі Віктор Корнієнко один з найкращих футболістів, я вважаю, був в тому матчі. Пройшов один в один. Менді вдалося пройти Віктор Корнієнко. Віктор Корнієнко прострілює в район одинадцятиметрової позначки. Т Т пробиває! І не забиває. Не забиває Т Т.
Розстрілював де-факто вже в упор. Тібо Куртуа пробиває бразилець протихід і просто, і просто не влучає. Просто не влучає. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, вдається Вінісіусу Жуніору перехопити м'яч у Марлоса. Віні! Віні! Виходить на ударну позицію, Віні пробиває! Та забиває, забиває Віні! два три, два три. І це тільки п'ятдесят дев'ята хвилина. Ще грати та грати. Було нуль три, стало два три. Мадрид дуже швидко повернувся у цю гру, хоч у Шахтаря були хороші шанси, щоб четвертий м'яч забивати. І Реал тиснув, Реал та тиснув! Хороший шанс був у Карима Бензема, щоб забити. І браво, браво Давіду Хочолаві! шістдесят четверта хвилина матчу. Шахтар контратакує. Шахтар йде в контратаку. Дуже здорово, якщо не помиляюсь, Маркоса Антоніо. Маркоса Антоніо дуже здорово виводить Т Т один на один з Тібо Куртуа. Т Т! Т Т не забиває. Тібо Куртуа рятує удар. Відбиває удар молодого бразильця. Не вдалося Т Т забити. Не вдалося Т Т забити. Ось це дуже важливий четвертий гол. Ну і ось воно, останні секунди матчу. Мадрид іде ва-банк. Підопічні Зінедіна Зідана кидають абсолютно усі сили на порятунок. До речі, там ще вийшов Тоні Крос, Вітао, В'юнок та Георгій Судаков вийшли в Шахтаря. Шахтар тримається, наносить, якщо не помиляюсь, Федеріко Вальверде, наносить удар і м'яч залітає в сітку воріт. Друзі, м'яч опиняється у сітці воріт української команди. Друзі, три три. три три. Стає рахунок на дев'яносто третій хвилині матчу. Мадрид рахунок у матчі зрівнює. Але потім суддя бере паузу. Судді передивляється момент цього голу Федеріко Вальверде. І з'ясовується, що у Віні був пасивний офсайд, гол не зараховують три два. Шахтар! Шахтар! Залишається, залишається з перевагою рахунку. Друзі, Шахтар, гол відмінили три два. Рахунок залишається таким. І він таким і завершиться. Шахтар протримався, Шахтар перемагає у Мадриді. На стадіоні Альфредо Ді Стефано. Мадридський Реал. Шахтар перемагає з рахунком три два. Фантастика! Фантастика, друзі! Просто фантастика. Друзі, якщо казати статистику цього матчу, то що ми тут маємо? дванадцять шість удари, п'ять п'ять ударів в площину, п'ятдесят дев'ять сорок один контроль м'яча, е, ну і сім один за кутовими. Друзі, Шахтар виглядав дуже-дуже достойно проти такого Мадрида. Да, в кінці поєдинку вже прям дуже важко було. І моментів вже Шахтар десь так з хвилин так шістдесят п'ятої взагалі вже не створив. Тобто Шахтар вже повністю команда е, Захищались, до речі, дуже багато основних футболістів тоді не було. Тоді були ось проблеми, да? Ось тоді, до речі, такий сезон був без вболівальників, такий, знаєте. Ось, Шахтару було важко вже в кінці матчу, це було прям видно, що фізично вже все дуже важко. Але протрималися, протрималися хлопці! Протрималися! Хоча в якийсь момент часу здавалося, що Мадрид може і дотиснути. Коли ось Віні забив, здавалося, що ось Мадрид може і справді дотиснути. Але Шахтар, Шахтар вистояв, Шахтар здобув неймовірну перемогу. три два, друзі! Шахтар перемагає. А найкраще, знаєте, футболіста я би виділив Віктор Корнієнко. Да, от це гол плюс пас, Манор Соломон. Дуже хороший матч провів. Взагалі там всі футболісти Шахтаря, то можна кожного хоч окремо виділяти. Давід Хчалао, який рятував після удару Карім Бензема. Але мені Віктор Корнієнко сподобався, віддав гольову передачу на Т Т. У другому таймі обіграв Менді один в один, створив гольовий шанс для Т Т. Шахтар дуже здорово тоді виглядав, дуже здорово тоді українська команда виглядала. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Нехай у вас все тільки буде добре завжди. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.